Друзі, наше богослужіння підійшло до закінчення, і зараз ми будемо співати псалом. Хочу всіх людей Господь благословить. Будь ласка, присядьте ще хвилину, додам трошки пару слів. Брат Максим сказав, що ми можемо ділитися благословенням, але ще можна таке додати, що ми можемо умножати благословіння, примножувати те благословіння. В Біблії є такий текст, де Бог говорить, якщо ти став свідком, що хтось проклинає когось і промовчав, то ти став винним в цьому проклятті. Тобто наше даже просто участие, даже то, що ми почули слово благословіння і слово прокляття, воно може примножити це прокляття або це благословіння. Ми можемо стати свідком чужого прокляття і можемо підтримати його тако в духі і сказати, да, правильно. І це прокляття, воно примножиться. Ми можемо сказати, ні, хай так не буде. І це все буде мовчки, розумієте? Десь іде розмова, нам може не сильно приємно вклинюватися в цю розмову або там перебивати людину. Але якщо ми промовчали і підтримали те прокляття, яке було висказано, ми стали винними в цьому. І Бог нас буде карати так само, як і того, який проклинав. Понімаєте? І так само буде, коли ми почуємо слова благословіння. Якщо ми підтримаємо в цей час, а ми можемо сказати, де-то в духі, я розумію, що це все в духі. Ні, він недостойний цього. Та ні, я можу позавідувати йому, цій людині, я можу де-то з якимось чувством злорадства сказати, та ні, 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 ні. Или холодком так пройтись, или десь посочувствовать самому собі і сказати, та, от у мене проблеми. От якщо б мене хтось благословив. Якщо ми стаємо свідками, що хтось когось благословляє, ну підтримайте це благословіння. Підтримайте його, і тоді оце благословіння, воно стане на вас. Вам достатньо просто де-то в духі сказати «Амінь». Ви можете в духі просто сказати «Да буде так». Амінь, воно так і переводиться. Да хай буде так. І якщо ви почули якесь благословіння в духі, підтримайте це благословіння, скажіть, хай буде так. Хай буде так, хай йому буде добре, хай їй буде, хай в неї все буде хорошо. Підтримайте це. І тоді це благословіння ви умножаєте. Умножаєте. Колись, коли ізраїльський народ входив в ханаанську землю, Бог сказав своїм дітям, ізраїльтянам, він сказав, поставте одну частину священників, левітів на одній горі, а другу частину поставте на другій горі. І люди будуть проходити між цими горами, і священники будуть кричати тако громко, і одні будуть кричати слова благословіння, а другі будуть кричати слова прокляття.
І весь народ має, коли він буде чути цю фразу, якусь там, да буде проклят той, хто там буде блудити. І весь народ має сказати «Амінь». Тобто люди мають підтримувати. Бог призиває к такому, знаєте, такої підтримки духовної, підтримки оцього благословення. Тому бажаю, щоб ми не були скупими на благословення. Не будьте скупими. Якщо вам самим не вистачає дерзновення когось благословити, а хтось десь почуєте, скажіть, да буде так, амінь, амінь, підтримуйте. Добре, давайте будемо співати. Заспіваємо цю пісню. Хочу всіх